Покровителя всіх КВНщиків Хогвартса, Артеміуса Серіуса, великого мага гумору, покровителя факультету Початковус Педагогіус. Маг Серіус контролює діяльність маленьких тролів та ельфів-бешкетників, які мешкають у школах нашого міста. Але обережно, ви не помітите, як замість навчання почнете з цим Артеміусом Серіусом танцювати його ритуальні танці. Артеміусе, давай ще раз танці покажемо, щоб всі запам'ятали.
Вітаю вас, факультет Початківіус Освітіус. Ви найстаріший та наймудріший факультет в цьому Хогвартсі. Ви настільки старий факультет, що носите лакіровані туфлі і пам'ятаєте, хто ходив з чорним пакетом бос на пари. В цьому університеті, саме на цьому факультеті вирощують таких майбутніх кандидатів в президенти, таких класних. Саме тут вчать танцями заколдовувати всіх в камені, перетворювати в сметану жартами. Вітаю вас на цьому факультеті, і далі ми вивчимо таке заклинання. Ну, воно магічне, тому обережніше, якщо щось не так скажете, то в листя перевернетесь. Запам'ятовуйте: оцінкіус, п'ятьоріус, журналіус, реставраторіус. Будь ласка! Тепер всі разом. Оцінкіус, п'ятьоріус, реставраторіус. Спочатку. Оцінкіус, п'ятьоріус, рестаурус, Будь ласкіус. Ну скажіть хоч будь ласкіус. Все, вони посвящені офіціально. Дякую всім.
Ваші бурхливі оплески.